Людмила Дорош, Вербова гілка. Нелегку зиму пережила молоденька вербиця. Цілу зиму витрюган намагався зламати її гілочки. Дув щосили, пригинав до землі, але вона не здавалася, гнулася, жалібно змахувала руками гілочками та не ламалася. І коли несміливе весняне сонце почало голубити землю, і в її скованому стовбурі почало прокидатися життя. Вербиця хотіла розплющити очі, та поки що не могла. Її бруньки не налилися соком, а міцно спали на гілочках. Та ненадовго. Під теплими променями сонця сік розтав і побіг по стовбуру. Годі спати, дівиці-сестриці, весна вже, бадьоро співав він, біжучи стовбуром та гілочками. Ось так поступово бруньки почали наливатися соком, набрякати і ставати всі більшими і більшими, аж поки не виросли стільки, що змогли відчинити віконечко і показати світу свої пухнасті біленькі голівки. Ой, які гарненькі котики! Замилувалася синичка. Пухнасті й білі, немов сніг. Але на відміну від снігу, пухнасті котики могли нагрівати. Ось чому, коли мороз ще боровся за своє існування і намагався скувати землю, і все живе, до вербиці зліталося мале птаство і вмощувалось поміж гілочками, тулячи до котиків свої змерзлі дзьобики, аби нагрітися. Та й самі котики, дарма що маленькі, тендітні, дуже стійко витримували мороз завдяки своїй пухнастій одежині. Але в природі все живе поступово змінюється. З кожним днем сили морозу меншали, а теплого сонечка більшали. Сніг перетворився на струмочки і побіг долами гаями. З вирію почали повертатися перші перелітні птахи, а галявини уквітчали весняні квіти. За цей час із вербою сталися зміни. Котики почали міняти свою одежину і ставали все жовтішими, і жовтішими, і жовтішими, аж поки вербиця і зовсім скинула свій пухнастий наряд. Замість нього на світ визирнули малесенькі зелені листочки.
А одного дня прийшли люди і набрали цілий оберемок вербових гілочок. Ой, куди ж це ви? – захвилювалася синичка, яка вже встигла подружитися із вербою. До церкви, – гордо мовило вербове гілля. Через кілька днів настане вербна неділя, яка без нас не може обійтися. Як ви добре знаєте, цікавості у синички не бракує. Вона полетіла за людьми і почала за ними спостерігати. Через деякий час побачила, як безліч людей почало збиратися у церкві, а згодом залунали дзвони, і кожен, хто виходив з церкви, мав при собі гілочку верби. Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень, промовляли люди і легенько хлистали один одного свяченою вербовою гілкою. І ця радісна звістка піднімалася все вище і вище в небо, розносячи радість усім віруючим. Господарі почали прибирати в садках, а господині взялися завзято за писанки та паски. Але про свячену вербу не забули. Одні поклали її над дверима, інші над іконою, вірячи в те, що вона обереже їх від злих сил та напасті.